Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Чому ворог активізував свої дії в районі Авдіївки?
А это, знаете, как наркотик. Раз подсел на их иглу, и дальше они будут в тебя эту иглу вдавливать, вдавливать.
Є кілька причин, зокрема політико-медійна. Ворог хоче приховати поточний провал його задуму – вихід до Куп'янська, Борової та Лимана. Тому формує картинку такого масштабного наступу, що, мовляв, у московитів все так добре, що ще й на Авдіївку вистачило сил. Але по факту вони не ввели нові сили, а просто перекинули їх з інших напрямків. Але вони будуть малювати масштаб наступу в першу чергу не для нас чи себе, а для наших союзників. Мовляв, Росія наступає, а Україна обороняється. Це просто спроба створити тактичну перемогу і медійно через інформаційно-корупційні слабкості колективного Заходу видати її за стратегічну перемогу. Зараз ворог не здатний здобути військову перемогу, а хоче здобути психоемоційну, спонукаючи нас та наших союзників до стратегічних помилок у плануванні. Але, як завжди, ворогу це не вдасться.
Вони є, вони відбуваються і нам надають ту допомогу. Звісно, хотілося б більше, більше, більше і на позавчора, на травень минулого року, але ну, маємо те, що маємо. Вся та допомога, яка є, вона йде нам, а не просто там, ну, хлопці, тримайте, у нас тут щось є, ми щось знайшли, ну, ловіть, відправляємо вам. Ми передаємо свої там прохання, да, там, там багато листів, аркушів а чотири, да, там дрібним шрифтом, ми би хотіли, а потім нам видають те, що в них є. Так, хлопці, це, цього в нас немає, викреслюємо, цього мало, це, це, це на потом, да, це, оце зараз ловіть. І нам дають по точку те, що необхідно. Снаряди, протитанкові засоби, протиповітряна оборона, те, що зараз перед зимою, бо росіяни ж, ми відчуваємо, вони не сплять, вони готуються, є там певне, певне таке затишшя по окремих регіонах, принаймні по Києву. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, але зрозуміло, що так тривати довго не зможе, і вони рано чи пізно про себе нагадають.
Тобто зараз вони накопичують ще ракети, які потім будуть.
Швидше за все так, я думаю, і протиповітряна, або, верніше, безпілотники для того, щоб забувати протиповітряну оборону. Я думаю, вони врахували досвід палестинський, хамасівський, перепрошую, коли вони забили своїми залпами масованими цей відомий залізний купол, і він так не спрацював, так і хотів працювати з самого початку, як його планували, задумували. Я думаю, що, можливо, так теж, теж будуть планувати в цьому дусі російські окупанти.
Але очевидно, що ми теж краще вже підготувались до цієї зими. Я маю на увазі, посилили все ж таки захист неба, зокрема над об'єктами енергетичної, енергетичними об'єктами.
Ну так, звісно, я ну, бачу, так обережно скажу, що є там певні просування, там не, не завжди, не всюди, не у всіх регіонах, але є просування. І мене потішило, що вчора нам передали а, цю, як кажуть, шахедобійку. Да? Це така платформа Паладін, Терахок, яку ставлять на землю або на якусь там поверхню там, на, на горі, і вона в радіусі там, здається, до двох кілометрів вона збиває все, що низько літає. І там дуже класний радар. Тобто ця система дві тисячі двадцять другого року виробництва, адаптована у двадцять третьому, я так розумію, під потреби українців, коли зрозумів, що ага, то так от росіяни працюють, тобто треба адаптуватися. Ну, звісно, подивимося, як воно працює, але ну, вірю, що буде окей.
Так, про ситуацію на фронтах також трохи поговоримо. Експерти Інституту вивчення війни проаналізували атаки росіян навколо Авдіївки. Знаємо, що там зараз складна ситуація, і прийшли до висновку, що ці просування на тактичному рівні навряд чи призведуть до ширших оперативних і стратегічних перемог. Отже, якщо проаналізувати дійсно ситуацію на Східному фронті, яка зараз ускладнюється, куди росіяни найбільше резервів підтягнули, і, зокрема, Авдіївка, які цілі у них там?
Авдіївку взяти в оточення. Принаймні так це виглядає з відкритих джерел, з відкритих мап. Ми ж не знаємо, як насправді ситуація виглядає. Це тільки військові, наше командування знає от зараз в цю годину, да, в цю хвилину, як воно виглядає. А ми бачимо, що намагаються взяти в оточення, хочуть зробити кільце і зробити собі перемогу, якої в них не було вже давно-давно-давно. А я нагадаю, що останній раз росіяни звітували про там, ну, плюс-мінус, що вони перемогли, це був Бахмут, але не змогли його продати. Ну, як начебто взяли, але свято не вийшло. Да? Праздник со сльозами на глазах. Ну, щось от якось там було дуже каряво, і потім був недопутч Пригожина, і все, нівелювалося. Тому їм треба терміново щось брати, щось захоплювати е- і продавати народу, що ура, у нас є. Особливо напередодні ось президентських виборів. В грудні стартує кампанія, треба щось продавати.
Тобто Авдіївка може стати таким своєрідним другим Бахмутом цьогоріч?
Да, дуже схоже на це, і навіть росіяни визнають, вони кажуть, так, ну ми тут рухаємося, вони буквально вчора, позавчора писали такі переможні реляції, що ми тут почали, ми тут по, там, по українських збройних силах гатимо так, жодного снаряду у відповідь, і там була вся стрічка такими речами забита, але потім е, наші військові виходять і кажуть, та ну, come on, почекайте, нічого там ну, не виходить в них. І маса є відеоматеріалів, де російські танки, вони їдуть колонами через мінні поля, якісь танки топляться, падають через е, з мостів цих понтонних переправ. І потім самі росіяни визнають, що ну окей, там трішки не вдалося, ми там роззосередилися по краях, але тим не менше будемо планувати рухатися вперед, брати Авдіївку. Але ще раз, самі визнають, що Авдіївка для них вже зараз таке ж саме враження, як і е, Маріуполь. Він каже, так, щось дуже на це схоже, там є велика агломерація, велика промзона, що дуже схоже на Маріуполь.
Так, ну а щодо того, як вони начебто б'ють по наших позиціях у відповідь нічого, ну ми розуміємо, як працює пропаганда. Нещодавно он, диктатор Путін знову озвучив якісь просто неймовірні цифри втрат українських військових. Там такі цифри, що у нас навіть стільки одиниць техніки в принципі немає, але в їхніх зведеннях це все є.
Ну, це ж не забувайте, це ж працюють наші фахівці, які виготовляють макети, муляжі. Тобто росіяни, можливо, дійсно рахують там один до одного там три сімки, там якісь радіореби, да, українські. Але насправді це роблять, ну, велику частину, це наші фахівці, вони з цих каналізаційних труб, вони їх фарбують. Вони ж казали, да, що гармату зробити це два, дві доби, да, а зробити комплекс протиповітряної оборони, цей муляж, це вже там два тижні, здається. Тобто це вже так не, не дешево, не швидко, але дуже ефективно, коли росіяни влучають і їм, і вони тішать, ура, ми влучили. Але коли ти переглядаєш ці кадри, ти бачиш, що розлітаються там уламки, таке враження, так що це пластик чи що, ну там, чи дерев'яне воно, і потім з'ясується, а, ну це ж муляж був.
І що цікаво, ці муляжі навіть дещо удосконалили вже. Ми можемо про це говорити, тому що в нашій студії, в тому числі ті люди, які займаються їхнім виготовленням, про це говорили, що умовно, навіть якщо там буде пролітати дрон із тепловізором, є спеціальні технології, які дозволяють зробити оцей тепловий слід, так, і враження того, що це дійсно, там, не знаю, ті три сімки, які щойно відпрацювали.
Угу. Враження. Да, і вони кладуть, кладуть туди спеціальну димову гранату, да, там дим пускають, що начебто тільки відпрацював, і, звісно, росіяни туди свої ланцети запускають.
Так.
Але ланцет не треба недооцінювати, дуже така погана зараза, дуже далеко летить. Є відеокадри, де вони влучають в Кривий Ріг, в наш там військовий аеродром, і знищують літак бойовий, на жаль, тобто є можливості такі в них.
А скільки загалом, от якщо можна припустити, ланцетів є на озброєнні в Російській Федерації, скільки вона спроможна взагалі виготовляти таких дронів?
Не готово сказати, але, можливо, мова йде на сотні на місяць, можливо, більше трішки. Вони ж показували своє виробництво, але це теж була такого роду обманка. Вони показують це виробництво, а там, е, там дуже уважні глядачі звернули увагу, говорять, так, секундочку, come on, там все в дзеркала, дзеркала, тобто складається уявлення, що таке масштабне, да, масштабне, таке масштабне приміщення, да, багато цих е, наштабільовано цих безпілотників, але насправді, дивіться, тут дзеркало, тут воно відображається і враження, що начебто втричі більше, насправді тут їх десять штук, а враження, що їх там тридцять або сорок.